Дисклеймер. Це відео є окремим фрагментом з повноцінного. Ой, да годі, прочитайте самостійно.
А на рахунок АНДРІАНА, я ж кажу, що я йому, блядь, шанс давав, блядь, 20 мільйонів разів, не дивлячись на то, як він мене там намагався там принизити, образити, там, блядь, і т.д. і т.п., скільки ситуацій ідіотських було, як він хуйово гівняно відносився до мене і поступав по відношенню до мене. Я, не дивлячись на це, старався, блядь, ось скільки років це відбувалося, я не знаю, 3 чи 4 роки, я, блядь, весь час постійно йшов там на примирення, старався якось знайти, блін, спільну мову, щоб ми могли сосуществувати, грубо кажучи, типу, в спільній компанії нормально, і нікого це не напрягало, і нікому не доводилось, знаєте, якщо я там сьогодні йду з кимось там, з якимсь Сережею йти гулять, то щоб мені не треба було там нахуй слати там Сашу і так далі. Вот. Ну, ви зрозуміли до чого. Щось мене текіла вже пізданула, нагріває на старі дріжджі. Блять, що я розказував? Ну, короче, я, блядь, ну, мені це нахуй не треба, чувак абсолютно для мене не цікавий, він туповатий, він не смішний, блядь, мало того, мене ну, подібні люди, персонажі напрягають просто в компанії, вот, того мені...
Чувак, а как он тебе говорил, завали ебало просто.
Та то взагалі пиздець, чувак, нахуй.
Как ты выдержал, чувак, это все?
Я не знаю, ну стрім в прямому ефірі все відбувалося. Якби я, типа, пізданув, то ти ж розумієш, що це, блядь.
Чувак, а ты понимаешь, что он понимал, что он под протекцией Тани, типа, и...
Ну так через то воно таке, так ахуєвше себе і поводило, розумієш?
Протекция, чувак, работала.
Так, бо він думав, що я тут їбать, як, блядь, під маминою юбкою. Що це, грубо кажучи, в мене мама і тато ще одні стоять, які, блядь, мене не дадуть в обіду. Через то воно так до того ахуєвшися дійшло.
Да, чувак, он что-то типа сказал, ну, в прямом смысле, типа, что-то завали ебало или что-то там такое.
Ну тогда, чувак.
<laughs> Я охуел с этого, если честно. Ну, во-первых, типа, как минимум, я не знаю, там, разница в возрасте 8 лет, там, типа.
Це як мінімум, чувак.
И это как минимум, чувак, это не год и не два, типа, ну, это стар.
А як максимум, взагалі, ну неприлічно таке казати. Я ще розумію, якби там до тебе підійшов якийсь лівий бомж на вулиці, і ти йому там і зайобував дуже довго, і ти йому там таке сказав з злості.
Ну да.
Інша ситуація, коли ти з знайомою людиною сидиш в компанії інших своїх знайомих і так себе поводити, ну, блядь, то піздець. Ну і коротше, я ж кажу, що я до останнього старався якось нормалізувати цю ситуацію, щоб там не було. Хоча, блядь, я не робив ніяких, блядь, ссор не було між нами. Я там нікого, знаєте, не обзивав там чи щось, блядь, не уніжав. Коли цьому підарасу, блядь, товстому нахуй треба було з кимось провести час, блядь, і Саші Тані не було в Києві, то БОГДАН не хуйовий, блядь, БОГДАН не жополиз. Він сам мені пише, блядь, давай зустрінемось, давай погуляємо. БОГДАН, купиш, блядь, джин, чи не цей, не джин, а ром, блядь, бо мені не продають. Ну, БОГДАН, купи, ну, БОГДАН, йдем, ну, БОГДАН, йдем в сільпо, купиш ром, БОГДАН, йдем. Це коли він приїжджав там в школу Юлії Тимошенко, ходив місяць чи скільки.
От, то БОГДАН не був хуйовий. Ну ви не розумієте, який це максимальний пиздець. Як тільки приїжджає Таня і Саша в Київ, все. Фу, БОГДАН жополиз, я з ним не буду, він хуйовий, блядь, то погана людина. І, блядь, як ну, чувака із сторони в сторону кидає. Я ж все це розумів, і, типу, я і з розумінням до цього старався відноситись, ну, максимально, як міг. Але вже, блядь, коли всі грані просто перейшло, коли от тоді на стрімі це уйобіще, блядь, малолітнє нахуй, просто отак уже себе поводить, тупо уже, блядь, ще б трохи він би, блядь, висрався б мені на голову, я не знаю, що він робив би, якби, а мені що, сидіти мовчати треба було? Я тоді ахуєвший був, блядь. Так що, блядь, після того я його просто заблокував скрізь, де він був, і все. Він в мене в моєму житті цього уйобіща, блядь, більше не появиться ніколи. Ні під при яким предлогом, блядь, щоб він там, мені похуй, просто його в моєму житті більше не буде. Мене це вже доїбало, я що, блядь, дівочка, нахуй. Хтось пише, я ще пам'ятаю влоги, як ви ходили разом в бар чи ще кудись, я тобі... А, тоді ще думав, Бодя, чого ти на це погодився взагалі. Ну, отож. Скажи, нахуй воно мені треба. Чел на мене пиздів там 2,5 роки підряд, знімав про мене відоси, який я уйобок, а потім, коли в нього немає знайомих, бо він максимально асоціальний, і він просто як придаток, блядь, Саші Шапіка. Сам по собі він абсолютно не цікава особистість. Тобто, як, блядь, якийсь от придаток Шапіка, ну так, в компанії з Сашком багато таких особистостей, може і мене навіть хтось таким самим придатком в якомусь сенсі вважає, але я не про то. Ну, типу, я ж якось існую в соціальній сфері, в мене там TikTok якось ведеться, YouTube якось досі, не дивлячись на все, ведеться. От. АНДРІАН сам по собі не цікавий абсолютно. Тобто, посади його перед камерою самого, він, ну, ніякий. От він веде там TikTok, він почав вести на років два раніше, ніж я. В нього там як було 2000, блядь, підписників чи скільки, так вони і є. Тупо похуй, нікому він, це про що каже? Про те, що він нікому не цікавий сам по собі. От, я на от'єбісь там знімаю якийсь, от, і АНДРІАН знімає по 4 там відоси в день. От. Я знімаю на від'їбісь просто раз в місяць, буває раз в 2 місяці якийсь відос, у мене там вже 140 тисяч. Це не то, що я суперцікавий, це я простий, я нормальний, я не цікавий, я просто, блядь, ну, я простий. А про АНДРІАНА я хочу сказати, що він, блядь, трохи нижче оцього навіть простого рівня людини, яка може там зацікавити якось. Розумієте? Тобто він взагалі не цікавий. Це в мінус входить цей показник.
І чувак сам по собі не цікавий, в нього немає ніяких друзів і вдома, через то він постійно там тільки з бабусею і з мамою своєю тусується. От, немає ні дівчини, ні, блядь, ні хлопця, я не знаю, може він по пацанам. От, і постійно сам там з мамою, я з мамою, і з бабусею, я з мамою, я з бабусею. Бо в нього навіть в рідному місті, чи село, то чи місто, от, немає друзів. То що ви хотіли в Києві, коли, блядь, він приїхав, а тут ні Саші, ні Тані. То понятно, що це, блядь, хитро виїбане уйобіще, блядь, сходу як поступило, блін, хитрим.
Всією компанією вболівали, щоб ти йому по їбалу дав.
Ну, не сталося, на жаль. Дуже хотілося, чувак. Я думаю, ви мене бачили, і мій стан, і я думаю, видно було, що...
Что, говорят, что хотела, чтобы ты ебасосину ему набил?
Так, я думаю, видно було що по мені, що я хотів, щоб це сталося, але...
Сталося не так, як гадалося.
Ну, блядь, не міг я так.